Огляд Zeekr за дві хвилини. Погнали. сімсот сил. три секунди до сотні. Запас ходу п'ятсот кілометрів. Штук п'ятнадцять камер. Комфортний і красивий салон. Купа сучасних плюшечок і асистентів водія. Zeekr, Zeekr, алюлю, Zeekr, Zeekr, eins, zwei, Zeekr, Zeekr, алюлю, eins, zwei, drei. Zeekr, Zeekr, алюлю, Zeekr, Zeekr, eins, zwei, Zeekr, Zeekr, алюлю, eins, zwei, drei. Що спільного між електрочайником і автомобілем Zeekr? І той, і той електричний, і той, і той живиться від розетки. Але чайник може закип'ятити воду, а Zeekr ні. Чайник можна купити на O L X за сто сімдесят п'ять гривень, а Zeekr за два мільйони. чотири два на користь чайника. І, до речі, прямо зараз саме цей Zeekr розігрується за донат у п'ятсот гривень на користь З С У на каналі Carbid. Всі посилання будуть в описі. І на банку, і на власне відео з правилами. Переходьте, дивіться, донатьте, матимете шанс отримати цей автомобіль. З цікавинок, це як відкриваються двері і можна виходити. В принципі, так само їх можна і зачинити. Але є ще один спосіб. Можна просто натиснути на педальку гальм, гальм і двері авто закриваються в автоматичному режимі. Під'їжджає руль, під'їжджає сидіння. Але весела і цікава штука, що коли ви так робите, пасажирські двері при цьому не зачиняються. І <laughs> пасажиру треба закривати або вручну, або там з кнопочки. Ну там от їдуть машини збоку, і дверка з кнопочки відмовляється відкриватися. Все, вона каже, я не відкриюсь. Все, вона закрилась. Типа, як мені вийти з автомобіля? Вона навіть не на оці машини реагує, які в цьому ряді їдуть, а на ті, що їдуть в сусідньому ряді. Тобто мені треба дочекатися, коли ніде не буде автомобілів, от як зараз там. З машинки, але в чому нюанс? Значить, коли всі автомобілі зупинилися на світлофорі, то можна було вийти. Склопідйомники виглядають ось таким чином, і перші, не знаю, години користування цією машиною мені воно було не дуже комфортно насправді. Зараз я вже звик, і в принципі вони норм. Може, вони навіть і прикольніші чимось. Ну, тобто це питання звикання. По ергономіці керма. По-перше, воно все виконано з хороших прикольних матеріалів, що сидіння, що весь салон повністю приємний на дотик. три де надрукована деталюха Soft Touch, заглушечка ця. Кнопки, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Ось тут можна змінювати менюшки, подивитися на цьому екранчику. Управління музикою, це тут круїз. Круїз, до речі, мені не дуже подобається, як вигля-, як він працює, але, можливо, це теж, знову ж таки, питання звикання. Мені не подобається, як тут працює круїз. Коротше, от я нажимаю, і оце він включився. Якщо в цей момент відпустити педальку, вона починає гальмувати, ну, рекуперацію. Він дуже довго думає, прям, ну, якось секунда затримки. Це дуже довгий пінг.
Основна історія відбувається на цьому екрані. Дуже зручно, що вони винесли ось цей бар окремо, тобто окремо аварійка, підігріви і е, обдув скла. Це дуже зручно. Є головне меню, є, значить, в ньому масаж сидінь. Я ніколи раніше не їздив, ну от я не знаю, чи тут видно, як це виглядає. Ось тут випирають такі штуки, і зараз вони ось тут випирають, ось. І так, типу, масажують сидіння. Ось. Тут є, в принципі, автопарковка, але я ніколи не пробував це, це, цією функцією користуватися, бо машина не моя, і мені дуже страшно насправді цим користуватися, бо вона занадто дорого коштує, в мене немає стільки грошей. Ось ця от зона, селектор, управління мультимедією, в принципі, вона доволі зручна. Але є такий невеличкий мінус, так як машині менше ніж дві тисячі кілометрів пробігу, а в неї є цвіркуни по салону, десь обшивка підскрипує, ну, на таких, на нерівностях дорогах. І мені насправді дуже важко уявити щось подібне, щоб таке було в Volvo. Ось так от похрустує все тут щось в обшивці. дві тисячі кілометрів. Швидкість тридцять кілометрів. Місця на задньому ряді, в принципі, достатньо. Але, знову ж таки, так як це електричний автомобіль, підлога тут вища і є ось такі моменти. Плюс не можна засунути ноги під сидіння, ну тобто вони впираються, тому що там знизу батарея, але із комфорту. Тут є екранчик, не пам'ятаю, клімат, можливо, ще щось. І з дуже прикольних фішечок це те, що можна налаштовувати спинку заднього сидіння. Але ось ця історія, вона з'їдає всю зручність пересування на цьому автомобілі далеко. Для дорослої людини, можливо, для дітей, типа і ок. Тобто десь з Києва до Львова їхати на ній буде, ну, сумнівним задоволенням по комфорту. З цікавих моментів по обшивці салона. Дивіться, це все супер красиво виглядає. Ось ця от е, чорна темна обшивка даху, білі карти, білий салон. Але ці перфорації, вони ж будуть забиватися пилом з часом дуже сильно. Як їх чистити? Ну, напевно, на хімчистках. Панорама, до речі, прикольна. Її можна якось затемняти, знову ж таки, з менюшки, але я не знаю як, не пробував, не знайшов, та й не шукав. Тут є ось підсвіточки під кожною ручкою, такі підсвіточки. В принципі, все місце, ну, достатньо, машина доволі велика. На лобовому склі можна використати проекцію, це дуже зручно, тому що, в принципі, я навіть не дивлюся на ось цю приборку, я завжди собі бачу швидкість. По налаштуваннях ви будете завжди використовувати майже ось ці швидкі налаштування. Ось, ну і, в принципі, всі налаштування, які вам потрібні в повсякденному житті, є ось тут. Незручно, звісно, що там користування кліматом це теж з е, цього центрального екрану, тому що коли машина їде, тут от потрапляти в ці кнопки трошки важко. Краще б його винесли, наприклад, ще десь сюди, або взагалі крутілкою, це було б дуже набагато комфортніше. З прикольних і цікавих функцій цієї, цього автомобіля це, звісно, камера триста шістдесят. Я недооцінював зручність, насправді, цієї функції ніколи, поки не почав користуватися цим нею на, на цьому, власне, автомобілі. Ще з цікавого, що зразу під, під час заднього ходу, це з плюшечок, відразу під'їжджають вниз дзеркала, тобто можна бачити розмітку, там паркомісця, на яке ви заїжджаєте. Мій мотоцикл розганяється до сотні за шість секунд. За шість секунд. І ці шість секунд через те, що тобі постійно набігає якийсь потік зустрічного повітря, через те, що а, ти відчуваєш цю дорогу, ти відчуваєш простір, вони відчуваються дуже натурально. А ці от три секунди Zeekr, вони, ну будемо чесні, відчуваються трішки по-гейськи. Приходжу, значить, ідемо в спорт. Засікаємо розгін до сотні. Все, ми перейшли. Машинка опустилась. Поїхали. Це на мокрій дорозі. сто. сто двадцять. Ми зжерли всього-навсього п'ять кілометрів заряду, чи сім, чи п'ять.
За, за п'ятсот метрів.
За п'ятсот метрів. Отака от динаміка в Zeekr. Це при тому, що у нас чотири людини сидять в машині і дорога тільки після дощу. Ну, точніше, він ще навіть іде, фактично. По сухому він їде прям пободрее. І, ну, може, і добре, що я ланч не включив, бо ми б, напевно, шліфували тут. Екстер'єр цього автомобіля доволі красивий. Як на мене, він поєднує в собі кілька стилів. От, наприклад, ці фари із цим капотом чимось нагадують Феррарі. Да? Загальний вигляд, ніби Porsche і так далі. Тобто є якісь елементи, які ніби з інших автомобілів сюди отак блочками-блочками натягано. Разом з тим, мені здається, що машинка і її стиль повністю відповідає дизайн-коду сучасних автомобілів. Ці величезні і красиві двадцять перші колеса додають якогось певного шарму, прям дуже підкреслюють зовнішній вигляд і красу цього автомобіля. Традиційний кадр, будемо міряти розмір багажника мною. Ого, він високо, але є тут прикольна фішечка, можна його опустити. Пневма поїхала вниз, можна опустити багажничка для того, щоб мені було комфортно в нього залазити. Все, це максимально низько, але вже не треба такої розтяжки, я не настільки спортивний. А взагалі, о, бляха. Ось так, в багажнику як в багажнику. Він зсередини сам не відкривається, тому мені Допомогли. Ну, в принципі, навіть не дивлячись на те, що в цьому багажнику багато всього стоїть, зараз я сюди помістився. Я хочу подякувати компанії Хапай Авто за те, що дали мені погратися цим автомобілем. І я нагадаю, що його можна взяти в О Л Ф підписку. десять днів покатався, треба якось і прорекламувати. Заміри багажника собою я придумав не зовсім сам. Дивився Арчі, Арчі Лов, мені здається, і він завжди міряв отак от ногою, типу багажники. Ого, я навіть не достаю туди. Справді величезний. Ну, куча краму, і я туди помістився. А, і я подумав, так а що нога? Що нога? Треба міряти, скільки людей поміститься в багажник. І це не тільки для того, щоб там десь когось кудись вивозити, а якби для пересування по місту. На цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. Наразі.
Gotta move cautious. My window closed, don't mean to be cold, but I'm feeling exhausted. I don't care who talking, hey, I gotta move cautious. Don't mean to be cold, but my window closed, and it happens too often. So don't come knocking. So don't come here, no.